А готується реально просто. Збираємо перчик або ж купуємо його на ринку чи в магазині, промиваємо і нарізаю ось таким чином, досить швиденько і просто. два кілограми помідорів пропускаю через м'ясорубку. Додаю сюди склянку цукру, у мене на двісті п'ятдесят мілілітрів, шістдесят грамів солі та склянку олії. Це все перемішую і проварюю двадцять хвилин. Через двадцять хвилин додаємо перець, гарно все перемішую і тушкую ще разом п'ятнадцять хвилин, час від часу помішуючи, накриваю кришкою. Через п'ятнадцять хвилин варіння перцю додаю шістдесят мілілітрів дев'ятивідсоткового оцету, перемішую, п'ять хвилин прокипіло і розкладаю по чистих стерилізованих банках. Цей перець прекрасно смакує, дуже ситний, а цей соус просто універсальний. В борщ, в пасту, до піци, те, що треба, дуже рекомендую вам приготувати, бо все максимально просто. Ну, якщо вам сподобалось, рекомендую зберегти цей рецепт і обов'язково приготувати, щоб смакувати разом з нами. До нових зустрічей!